Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe the countryside. Я можу описати сільську місцевість. Розділ A. On the farm. На фермі. І перше слово у нас sky – небо. Друге – wood – ліс. Hill – холм. Farmer – фермер. Valley – долина. Де вона у нас під номером п'ять? п'ять, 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 ось вона. Tree – дерево. Ось воно дерево. Field – поле. Farm – the house and fields. Farm – це ферма, будинок та поля входять у ферму, у склад ферми. Дев'яте – lake – озеро. Ось воно в нас. Погано я його бачу. Десяте – horse – кінь. Boat – човен. Grass – трава зелененька. Dog – собака. Path – доріжка. Ось вона довга доріжка йде. Далі glossary. Own. If you own something, it is yours. Якщо ти чимось own, воно твоє або ваше. Own – це володіти. Grow. Farmers grow potatoes, rice, et cetera. To sell. Grow – це вирощувати. Фермери вирощують картоплю, рис і так далі, щоб продати це. A few – синоніми. Some, not a lot. A few – це декілька, небагато. A few ми вживаємо зі злічуваними іменниками. Crop – це культури. A plant a farmer grows and sells. For example, rice, apples. Рослина, яку фермер вирощує та продає. Наприклад, рис, яблука і так далі. Тепер невеличкий текст з, ти, з цими словами. Jack Robson is a farmer. He owns Eatwell Farm. He grows fruit and a few other crops. Джек Робсон – фермер. Він володіє фермою Eatwell. Він вирощує фрукти та деякі інші культури.
Далі переходимо до виконання вправи. Вправа один. Look at the picture, at the text. True or false. Write T or F. Подивіться на малюночок і текст. Ось у нас малюнок, ось у нас текст. І напишіть, правда чи хиба. Напишіть T або F. І перше речення. There's a lake near the trees. Біля озера є дерева. Нам вже написали, що це true. Озеро, ну і десь тут дерева. Не знаю, я їх не бачу. Можливо, це вони тут. Ну, правда, значить правда. Друге. Точніше, перше. There is nothing in the field. У полі нічого немає. Дивимося, де в нас поле. Під номером сім. Ну, начебто воно порожнє. Не бачу я нічого у полі. Значить, також true, правда. Далі, друге. The farmer's in the boat. Фермер у човні. Дивимося. Ні, він не у човні, він стоїть біля, ну, майже біля собаки. Значить, це вже в нас false. Третє. The path goes to the lake. Доріжка веде до озера. Ні, до озера вона не веде, вона веде десь далі поза фермою. Значить, це false. The wood is on the hill. Ліс на холмі. Де у нас ліс? Wood номер два. Ось він. Так, він на холмі. Тому що холм у нас був під номером три. Ось о холм, ось о ліс. Тобто це true, правда. П'яте. The dog lives on the farm. Собака живе на фермі. Так, правда, true. А що ж я нічого не пишу? Розігналася. Значить, е, there is nothing in the field. True. Далі. The farmer's in the boat. False. Він не у, ло- не у човні. Далі. The path goes to the lake. False. False, false, false. The wood is on the hill. True. The dog lives on the farm. True. The horse is eating the grass. Кінь їсть траву. Ага, тепер я не зможу крутити. Давайте так буду кожного разу. Нехай воно з'їде трішечки. Так, правда, він їсть траву. True.
Подвійна. True. Далі. The sky is gray. Небо сіре. Ні, воно було синім, блакитним. Неправда. Неправда, неправда, неправда. Так, як це мені тепер ось так. Мгм. False. There are a lot of chickens. Є багато курчат. Ні, курчат там не було. Були кури, тому це false. The farmer grows fruit. Фермер вирощує фрукти. Так, у нас було у м, тексті. He grows fruit. Yes, it's true. Так, впоралися ми з цим завданням. Очищуємо, йдемо далі. Друге завдання ви виконаєте самостійно. Ви повинні вставити пропущені букви у слова і стосовно себе дати відповіді на ці питання. Я напишу тільки пропущені літери, а ви вже самі за себе відповісте. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний розділ – розділ B. Називається він in the countryside – у сільській місцевості, за містом. Починаємо ми з glossary. Area – a part of a town, country or the world. Area може перекладатися як місцевість, площа, місце. Наступне – the countryside. A place with fields, woods, farms, et cetera That is outside towns or cities. The countryside – це місце з полями, лісами, фермами і так далі, яке знаходиться за межами містечок або великих міст. Bird – пташка. Wonderful, very good or terrible. Точніше, не or, а opposite. Terrible. Wonderful – це чудовий. Протилежне буде terrible – жахливий. Жахливий – це в нас terrible, awful, horrible. Flower – квітка. Fresh food – food taken from the tree or plant, not old or from a tin. Їжа, яку ми беремо з дерева або рослини, не стара і не з консервної банки. Fresh food – це свіжа їжа. Healthy. If something is healthy, it helps to keep you well. If a person is healthy, they are well.
Якщо щось є healthy, воно допомагає тобі е, почуватися добре. Якщо людина healthy, то вони здорові, вони добре почуваються. Healthy – це здоровий. Е, Якщо це кос- стосується їжі, то це корисна їжа, healthy food, корисна їжа. Public transport – system of buses and trains. Система автобусів та потягів – це громадський транспорт. Bike, also bicycle. Це велосипед. Скорочено bike, повна форма bicycle. You ride a bike or go somewhere by bike. Ти катаєшся на велосипеді, їздиш на велосипеді або їздиш кудись велосипедом. Тобто їздити велосипедом ми можемо сказати як ride a bike, а можемо сказати go somewhere by bike. І останнє словосполучення look after. If you look after an animal, you give it food and see that it is healthy. Якщо ти look after за твариною, ти даєш їй їжу і дивишся за тим, щоб вона була здоровою. Тобто look after – це доглядати когось. Читаємо та перекладаємо текст. I live alone in a beautiful area in the countryside. In the mornings, it is so quiet, and I sit and listen to the birds. It's wonderful. I've got a garden with lots of flowers, and I grow all my fruits and vegetables, so I only eat fresh food, which is very healthy. The big problem is that public transport is terrible. But I've got a bike if I need to go to town. And it's a bit lonely too. But I can always talk to Jack at Eatwell Farm. And sometimes I look after his chickens for him. І ось я бачу слово lonely, я його пропустила, чи ні, воно у нас буде далі. Угу. Добре, потім ми подивимося на нього. Я живу сама у гарному місці у сільській місцевості за містом. Вранці там дуже тихо, і я сиджу і слухаю пташок. Це чудово. У мене є сад з великою кількістю квітів, і я вирощую всі свої фрукти та овочі, тому я їм тільки свіжу їжу, яка є дуже корисною.
Велика проблема полягає в тому, що громадський транспорт жахливий. Але у мене є велосипед, якщо мені потрібно поїхати до містечка. І це місце трішечки самотнє також. Але я можу завжди поговорити з Джеком на фермі Ітвелл. І іноді я доглядаю його маленьких, не маленьких, його курчат замість нього або для нього. Ось такий текстик. Дуже гарне життя у селі. Але, звісно, одним людям воно подобається, іншим ні. Мені подобається життя у селі. Далі, давайте подивимося на різницю між словами alone та lonely. Alone and lonely mean not with other people. If you are lonely, you aren't happy about it. If you are alone, you can be happy or unhappy. Тобто alone та lonely означають без інших людей. Якщо ти lonely, ти нещасливий через це. Lonely – це одинокий. If you are alone, you can be happy or unhappy. Якщо ти alone, то ти можеш бути щасливим, а можеш бути нещасливим. Тобто lonely – це одинокий, alone – на самоті. She likes living alone, not she likes living lonely. Вона любить, їй подобається жити одній на самоті, але не їй подобається жити одинокій. She's lonely. She would like to have more friends. Вона одинока, вона самотня. Й вона б хотіла мати більше друзів. Вправа п'ять. Ми повинні відмітити буквами S або D. Приклад. We always use public transport, the buses and trains here. Ми завжди використовуємо громадський транспорт або автобуси та потяги тут. Це одне й те ж саме, same, тому що автобуси та потяги – це і є громадський транспорт. Перше. These carrots are fresh, clean. Ця морква свіжа, чиста. Ну, свіжий та чистий – це зовсім різні речі. Different. D.
Друге. She's looking at, looking after the dog. Вона дивиться на собаку, вона доглядає собаку. Це також зовсім різне, тому що дивитися ми просто поглянули і все, а доглядати – це годувати і робити все, щоб тваринка почувала себе добре. Different. I think city life is wonderful, terrible. Я вважаю, що міське життя чудове, жахливе. Ну, тут можна навіть без пояснень відразу писати букву D. Have you got a bike? Bicycle? У тебе є велосипед? Велосипед. Це одне й те ж саме, тільки bike – це скорочено, bicycle – це повна версія слова велосипед. Далі. П'яте. Are you alone at the moment? Are you lonely at the moment? <laughs> А я що я написала B bicycle, боже. Е, same. Це в нас same. То буде bicycle. Ти сама у даний момент? Ти самотня у даний момент? Це різні речі. Одна – це значить alone, це значить нікого навкруги зараз немає. Lonely – це самотня людина взагалі. Different. Different. She is healthy. She is very well. Вона здорова, вона дуже добре себе почуває. Так, це одне і те ж саме. Це про здоров'я. Same. Головне ту букву написати, а не healthy, H або W, well. Ну що ж це таке? Так, далі. He lives in the countryside on a farm. Він живе у сільській місцевості або він живе на фермі. Ні, це різне, тому що ферма – це ферма, а у сільській місцевості можна жити і на фермі, і можна просто не на території ферми жити. Це різне. Different. І останнє. He rides his bike to work. He goes to work by bike. Він їздить на роботу своїм велосипедом, він їздить на роботу своїм велосипедом. Ми з вами вчили у Spotlight, е, точніше у glossary, що ми можемо казати ride a bike або go by bike. Тому це одне і те ж саме.
Є. І з цим ми впоралися. Далі наступна вправа. Наступна вправа. Виправте помилки правопису. Будьте уважні, be careful. Це не тільки будьте обережні, це ще будьте уважні. Або уважними. Деякі речення мають дві помилки. Перше. I often buy flowers. Тут у нас помилка у слові flowers, тому що нам не потрібна буква І. Так. Друге. А давайте ви це виконаєте самостійно. Я думаю, вам буде цікаво пошукати помилки. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!